Отже, друзі, по-перше, з Новим роком! Радий бачити вас у 2025-му. Я впевнений, що цей рік принесе нам дуже цікаві продукти від Apple і, найймовірніше, ми дуже скоро побачимо новий Apple event на початку першої половини 2025 року. Сьогодні я хочу поговорити про те, які продукти Apple швидше за все представить у найближчому майбутньому. Перший продукт, який найймовірніше оновлять, це MacBook Air. Лише 10 місяців тому, з березня 2024 року, ми отримали оновлення MacBook Air з чипом M3. Дизайн MacBook Air практично не змінився, а кольори залишились такими ж. Головна зміна – це впровадження чипа M3 для моделей з 13,6 дюймовим та 15-дюймовими дисплеями, а також покращення швидкості SSD. Для нового MacBook Air з чипом M4 дизайн також не зміниться, але головна новинка – це новий чип. Очікується, що будуть доступні два варіанти: базова версія з 6 енергоефективними ядрами і 13 продуктивними, та повноцінна версія, де буде 6 енергоефективних та 4 продуктивних ядра. Крім того, MacBook Air буде постачатись із 16 гігабайтами уніфікованої пам'яті у стандартній комплектації, а також можливо збільшення до 24 гігабайт. Стартовий обсяг пам'яті для зберігання даних залишиться на рівні 256 ГБ, але з опцією збільшення до 2 ТБ. Очікується, що ціна залишиться незмінною. Водночас Apple може припинити продаж MacBook Air з чипом M2 і замінити його моделлю з M3 у базовій комплектації. Ймовірно, новий MacBook Air вийде наприкінці січня або в березні, залежно від формату анонсу. До речі, я побився об заклад з підписником, що якщо новий MacBook Air з M4 вийдуть з 16 ГБ уніфікованої пам'яті, то я закину 500 гривень на ЗСУ. Напишіть у коментарях, який збір потрібно підтримати. Ще один потенційний продукт – це Mac Studio. Ймовірно, його оновлять влітку, хоча є шанси, що це станеться вже навесні. Основна зміна – це чипи M4 Max і M4 Ultra. Поки немає інформації, як саме Apple реалізує нову архітектуру M4 Ultra, але це буде цікавим оновленням. Оновлений Mac Studio з чипами M4 Max і M4 Ultra обіцяє значне підвищення продуктивності. Очікується, що M4 Max матиме 16-ядерний процесор та 40 ядер графіки, тоді як M4 Ultra завдяки технології Ultra Fusion може об'єднувати два M4 Max. І це буде 32 ядра процесора і 80 графіки. Крім того, новий Mac Studio, ймовірно, отримає підтримку Thunderbolt 5, що забезпечить швидкість передачі даних до 120 Гбіт, що втричі перевищує можливості Thunderbolt 4. Це дозволить використовувати високошвидкісні зовнішні накопичувачі та інші периферійні пристрої. Щодо дати випуску, за повідомленнями, новий Mac Studio планується представити до середини 2025 року, і, можливо, він з'явиться на конференції WWDC 25. Залишається сподіватися, що Apple також впровадить підтримку Wi-Fi 7, що забезпечить іще швидше та стабільне бездротове з'єднання.
Однак поки що немає підтвердження цієї інформації, і особисто я думаю, що швидше за все там буде Wi-Fi 6E, такий, який вже є в тих пристроях, які вийшли перед цим. Загалом оновлений Mac Studio з чипом M4 Max та M4 Ultra обіцяє бути потужним інструментом, ненавиджу це слово, для професіоналів, які потребують високої продуктивності та швидкості передачі даних. Ще одна новинка – це оновлений Studio Display. Замість OLED-технології, яку Apple вважає занадто дорогою для цього продукту, новий Studio Display отримає mini-LED. І це забезпечить нам реально контрастний екран з більш насиченими кольорами. Важливим оновленням стане підтримка ProMotion з частотою до 120 Гц, і це дозволить плавніше відображати динамічний контраст, що буде особливо корисним для дизайнерів, відеоредакторів і навіть геймерів. Ще одна приємна новина: Studio Display може отримати покращені динаміки з підтримкою об'ємного звуку Dolby Atmos, що зробить його ідеальним вибором для роботи з аудіо та мультимедіа. Крім того, очікується, що дисплей буде сумісний з новою версією підставки, яка дозволить легко регулювати висоту буквально одним пальцем. Вартість нового Studio Display може залишатися на рівні попередньої моделі, що зробить його доступним варіантом для тих, хто шукає якісний монітор для Mac, але не готовий переплачувати за Retina XDR дисплей. Особисто я буду в захваті, і це, напевно, буде той монітор, який я собі з задоволенням куплю, можливо, через рік, через два, коли назбираю на нього гроші, бо це прям буде реально топчик. Очікується, що у першій половині 2025 року Apple представить нові iPhone SE 4, який стане значним оновленням у лінійці доступних смартфонів компанії. Дизайн та дисплей SE 4, ймовірно, отримає дизайн, подібний до iPhone 14, 6,1 дюймовий OLED дисплей, який забезпечить яскравіші та насиченіші кольори порівняно з попередніми моделями з кнопкою Home. Очікується, що смартфон буде оснащений Face ID та матиме виріз на екрані, подібний до сучасних моделей iPhone. Пристрій, ймовірно, буде оснащений новітнім чипом A18 Bionic, який забезпечить високу продуктивність та енергоефективність, і це дозволить iPhone SE 4 підтримувати функції Apple Intelligence, що раніше були доступні лише на флагманських моделях. Щодо камери, то очікується, що смартфон матиме лише одну, але 48-мегапіксельну камеру, що є значним покращенням, якщо ми будемо порівнювати з попередніми моделями SE. І це дозволить користувачам саме нам отримувати якісніші фото з більшою деталізацією та можливість знімати високоякісні відео. Стосовно підключення, iPhone SE 4 отримає порт USB-C, але буде там швидкість лише USB 2. І також він буде оснащений власним 5G модемом Apple, що підвищить ефективність роботи у мережах п'ятого покоління. Стосовно ціни, за попередніми даними, iPhone SE може коштувати менше $500, що буде робити його прям реально привабливим для нових користувачів, які шукають потужний смартфон за доступною ціною. Очікується, що офіційний анонс відбудеться навесні 2025 року і, можливо, навіть найближчим часом у березні.
Загалом iPhone SE 4 обіцяє стати значним оновленням у лінійці доступних смартфонів Apple, поєднуючи сучасний дизайн та велику продуктивність, і найголовніше, за адекватний прайс. Враховуючи, що iPad Air 6-го покоління був представлений 7 травня минулого року та надійшов у продаж лише 15 травня, то мало ймовірно, що Apple випустить нову лінійку iPad Air у першій половині 2025 року. Зазвичай Apple оновлює лінійку iPad Air раз на кілька років, і наступне оновлення, ймовірно, відбудеться не раніше 2026 року. А от щодо базового iPad, очікується, що він отримає чип A18, що підвищить продуктивність та енергоефективність пристрою. Однак це призведе до незначного підвищення ціни приблизно до 450-500 доларів, але ж ми розуміємо, що це все у безподатковому штаті. У нас він буде значно дорожче. Крім того, з можливих покращень це буде у нас підтримка Wi-Fi 6E, що забезпечить швидше та стабільне бездротове з'єднання. Також існують припущення, що новий iPad може отримати дисплей із частотою оновлення не 60, а 90 Гц, що зробить взаємодію з пристроєм більш плавною та приємною. Але я особисто в це не вірю. Чи вірите ви, дайте знати у коментарях. І якщо Apple випустить базовий iPad, в якому буде 90 Гц, то я закидую 500 гривень на ЗСУ. Загалом оновлення базового iPad зробить його ще привабливішим вибором для користувачів, які шукають баланс між ціною і функціональністю, і це буде прям величезна різниця з його попередником. Ось такі продукти ми, ймовірно, побачимо у першій половині 2025 року. Напишіть у коментарях, що вас найбільше зацікавило. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, щоб дізнатися більше про новинки Apple. За можливості підтримайте наш канал фінансово. Усі реквізити будуть в описі, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!